Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 19 лютого 2024 рік. Значить, весна вже на носі, бачите, така погода, вже у нас тепленько, вже пора рухатися, вже весна на носі. Хочу вам сьогодні показати, що у нас тут відбувається. Саме у нас ремонт сівалки нашої, розказати, показати, що це за сівалка, яка вона, як вона сіє. Хочу показати наш посівмат кукурудзи, що ми закупили. І хочу по мікродобривах сьогодні показати. Трішки ми закупили декілька таких експериментів. Ну і що ж, сівалка. Значить, отака сівалочка. Стара, вижата, з неї вже вижали 100 раз усе, що могли. Але тим не менш, вона працює, робить свою роботу. Не без пригод, звичайно, але вона робить свою роботу. Значить, сівалка називається Kuhn Nodet. Історія цієї сівалки. Ці сівалки були завезені до нас у район ще у 70-х роках по програмі «Укрцукор», наскільки мені батько розповідав, у колгоспи. І від того моменту вони в нашому районі роблять свою роботу. Таких сівалок у нас у селі, здається, дві чи три. Значить, дуже проста сівалка, дуже проста. Привід механічний, всім відомий. Крутиться он вал, який крутить диск. Сівалка пневматична, сіємо ми нею соняшник, кукурудзу. Як би вже можна сказати, металолом, але іншої у нас немає. Батько її купив, мабуть, років 5 тому. Металолом купив і зробив таку сівалку, і зараз вона приносить нам прибуток. Ну, як би вам сказати, сіє вона непогано, я б навіть сказав, навіть непогано. Звичайно, із сучасними сівалками John Deere, John Deere, там Great Plains, там Precision Planting. Тут немає навіть мови, тут не можна це зрівнювати. Ну, звичайно, там УПС-кою або, наприклад, тою самою Вестою від Ельворті тут можна порівняти. Проводимо такий ремонт, вже навіть закінчили. Міняли. В тому році ми робили, перебрали ці всі редуктора, тому що вони алюмінієві, там всередині шестерні алюмінієві, потрібно їх усі перебрати, щоб не морочитися на полі. Ну а в цьому році ми перебрали усі втулки. От там, де резиночка, оці корпуса, там втулки стоять. Усі ці втулки ми перебрали. Якби ось так, отака сівалочка. Також хочу сказати, що дана сівалка сіє з добривами. Це вже саморобний механізм такий прироблений сюди.
Це ще мій дід варив оцю всю конструкцію. Це з якоїсь бурякової сівалки. З якоїсь бурякової сівалки сюди прикріпляли оцей механізм для внесення добрив. Але його постійно рве. Оце все діло, воно не годиться, хочу сказати. Це все діло ми тут і на тросиках, воно і на пружинах. І все воно рве, не годиться. Воно це все діло. Взагалі із заводу воно йшла без цієї всієї приспособи, просто зелений колір. Просто ось так. Я взагалі я б зняв цей весь механізм. Будемо, мабуть, нітроамофоску розкидати румом, прикультивовувати і сіяти без добрив. Так буде нам набагато простіше. Тому що карбамід сюди засипеш, банки прозорі, і тоді починаються проблеми. Забиває, там вали стоять. Зараз покажу, що у нас тут. Тут такі вали стоять. Забиває його усе, усе рве, ламає. Коротше, не годиться воно. Також оці коточки, вони мені взагалі не подобаються. Тут ніяку про прикатку чи таку глибину, рівномірну глибину не можна говорити, тому що ці каточки забиває, вони просто на втулках крутяться, без підшипників, без нічого. Ну, але тим не менш вона сіє. Зараз я вам вставлю фотографії, як ця сівалка сіє, які ми сходи нею отримували. Як би там не було, максимальний урожай кукурудзи, який батько получав, сіючи цією сівалкою, був 116 центнерів. 116 центнерів. Сіяти в цьому році будемо отаку кукурудзу Monsanto ДКС 3972. Така буде в нас кукурудзка в цьому році. Дуже вона мені сподобалася. Ще на виставці така кукурудзка. І також прикупили в цьому році отаких декілька таких експериментів для себе. Купили ми в компанії, якась компанія дзвонила, Хім Агростеп. Пропонувала таке підживлення по листку Green Plant Flow. Отака тут формула: 10, 6, 60, калію 60 плюс мікроелементи. Це, мабуть, на соняшник будемо давати таке відро. 20 кг тут по кілограму на гектар.
Купили такий манган для себе. Марганець на пшеничку. Попробуємо, що воно як. Марганець дуже важливий для пшениці, для якості. Ну і ще ось якийсь тої ж компанії Green Plant Сульфобор. Тут азоту 10, 53 сірки, бор, молібден. Як знаємо, для сої треба досить багато азоту. І сірка без азоту. Азот без сірки — це гроші на вітер. Гроші на вітер. Тому будемо підживлювати таким по листу. Попробуємо. Я сказав відразу. Якщо фуфло, то я людям скажу, що фуфло. Якщо нормально, то буду рекомендувати. Така у нас пшеничка ось що залишилась. Тут, не знаю, десь на машину залишилося. Не знаю, продати її чи що. Тут треба вже перевірити, бо, ну, знаєте, як в кінці залишається таке грязнувате вже, вже грязне. 5250 дають нам за пшеничку зараз. Навіть не знаю. Я б її продав та купив ще нітроамофоски, бо нітроамофоски там є пару тонн, ще парочку треба докупити. Дуже радує те, що я зробив ревізію нашої хімії і побачив, що у нас на кукурудзу є і Лаудіс, і Меро. Будемо бризкати гербіцидами такими. Тому ось так. Зараз знімаю сівалочку, чіпляю нашого розкидача добрив і будемо завтра зранку вносити азот на пшеничку. Треба ще оцього ковшика зняти. Цього ковшика. Тут у нас був швидкозйом. Тут такий вал був. Там можна побачити також отвір, такий вал, виходить, що сюди витягую просто. Але воно мені не подобається, його ламало. Два пальчика сюди ось вставляю, туди, сюди і туди. І все. І так я знімаю ковшика. Знімаю ковшика, чіпляю крючок. Так, ну що, ми вже в бойовій готовності. Навігатор вже причепив спереду трактора. Ось. Навігатор є, перевірив, усе працює, спутники ловить. Розкидач також чіпив. Ну, я вам скажу прямо, геморно, звісно, чіпляти цей розкидач. Тут не можна ні пролізти, ні якось. Ну, ніяк підлізти не можна, геморно. Ну, я вчепив, прокрутив, усе крутиться, все тут в огнях, усе хорошо.
Виставив уже цифру 10 тут у себе. Будемо пробувати підлаштувати норму внесення. Значить, тут поставив я сівалку. Тут у неї місце таке під накриттям. Тут вона стоїть так, не мочиться. Така сівалочка. Ці токопроводи, мабуть, я взагалі познімаю звідси, щоб воно. Це так, просто ремонт був. Перед сезоном ще до неї подивлюся, помазати все, все передивитися. Ковшик тут поставив. Уже і зачепив бірбег. Коло комбайна все тут. Білорусом начепив крючка, зачепив бірбег, щоб завтра зранку тільки торк і бойова готовність у нас. Підняв і поїхав розкидати. Пшенички у нас небагато. Тут у нас селітра, буквально 3 тони. 3 тони селітри. Пшенички у нас небагато. Аміачна селітра. Ми купляли ще до подорожання, здається, чи то ні, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, давненько вже купляли селітру. Будемо її кидати на пшеницю. Будемо планувати два внесення по 150, десь 140-150 кг по мерзлоталому. І ще кілограм 100, мабуть, будемо планувати кинути через місяць десь під дощ. Чому саме селітра, не сульфат магнію, не карбамід, вам зараз поясню. Значить, селітра – це найдешевший варіант для нас і найпростіший. Селітра. Значить, я порахував, чисто аналітично порахував, що селітру буде найдешевше кинути, тому що по діючій речовині вона виходить найдешевше. Сульфат, перепрошую, не сульфат магнію, а сульфат амонію. Сульфат амонію дуже класне поєднання. Я б дуже хотів кинути сульфат амонію, тому що сірка плюс азот равно отакий результат. Але це дорого. Це найдорожчий варіант, який може бути. Карбамід, я думаю, всі самі розуміють, чому не потрібно кидати, тому що там амідна форма азоту, яка буде дуже довго розпадатися. А нам потрібно, щоб азот пішов зараз, саме зараз в ґрунт. Ну і КАС. Багато хто практикує внесення КАСу. КАС також дорого. Дорого і плюс ще з ним заморочки, потрібно його вносити оприскувачем, там фільтра починають забиватися, там ще щось. Ну, це в мене так було. Тому найпростіший варіант – рум і селітра, і все. Так, чекаємо ранку і будемо виїжджати. На годиннику 6:20. У нас мороз, все блищить. Зараз заведемо цього трактора. Батько вже встав, прогрів.
Мене розбудився у 5:40. Я кажу, по чого там лазить ще на дворі? У нас ще немає там що вносити. Ще рано. Так, проводимо цього трактора. Хорошо завівся. Так, зараз треба погрузити цього бігбега наверх. Так, акуратненько під'їжджаю чуть-чуть ближче. Отако. Підняв. Піднімаю вверх отак ось. І отак акуратненько, рівненько ставимо. Ось так. Так, на ручник. Беремо спеціалізованого інструмента. Що тут у нас заслоночки закриті, все як положено. І тепер просто розрізаємо. Порядок. Зараз заліземо в трактор. Бігбег почне сюди нахилятися і буде нам на землю сипати. Треба трошки вперед проїхати. Ось так ось. Порядок.
Отака селітра у нас черкаська. Ще трошки вперед треба проїхати. Ось так. Так, ну зараз я загружуся, затентуюся і виїжджаю. Процес пішов. Уже 2 гектари накидав он. Начальство, ну, з машини вийшло, як завжди. Така пшеничка. Схід сонця. Такий у мене навігатор. Від краю відступає там, не знаю, метрів 15 навіть. Кидає на 24, я відступаю десь 15. Ну там все одно так гарно летить, я не знаю. Метрів на 30 летить, мабуть. Отак працюємо. Тут завертаємо. І ось так. І далі працюємо. Так, закінчив я внесення на цьому полі із пшеницею. Тут у нас пшеничка по сої. Оце скільки в мене залишилось. Трошки залишилось, ну це вже таке. Ну, коротше, я так порахував, десь я викинув по 130 кг на гектар. Тут, я думаю, цього цілком достатньо. Тут пшеничка гарненька. По сої, бачите, селітра лежить тут. Така пшеничка гарненька. Тут, в принципі, цього достатньо. Там ще далі зараз ще є ділянки. Вон там, де все пшениця, це все мені треба закидати. Тому зараз печемо на загрузку додому. Мені їздити недалеко, буквально тут пару кілометрів. І будемо далі розкидати. Далі будемо працювати.
Все. На сьогодні наша служба закінчена. Селітра внесена по мерзлоталому ґрунту. Все як положено. Ось буде плюс, і все це діло піде у ґрунт. Взагалі, у чому суть цього методу? От всі працюють ним, і в чому його суть? Суть у тому, щоб розкидати як можна в останній момент. В останній момент, щоб далі пішла середня добова температура плюс 5 градусів Цельсія, і пшениця почала вегетувати. Тобто почалася її вегетація, і це добриво не було марно згаяне. Якщо кинути це добриво у ґрунт і далі буде температура нижча, ніж 5 градусів Цельсія, середня добова, то це просто викинуті гроші на вітер. Тому ми вносимо в такий останній момент. Для нас це такі календарні терміни. Останній момент десь так. Коли почалася війна, ми вносили 25 лютого, здається. 24-го мало вносити, але почалася війна. Отаке сонечко і вітерець піднімається. Ось так робота. Скажу чисто для себе, тому що буду дивитися це відео. Швидкість у мене була 12-13 км за годину. На заслонках була цифра 9. Цифра 9. І це в мене вийшло десь 130 кг на гектар. Якщо поставити цифру 7, то буде 100. Цифра 7 – 100, цифра 9 – 130. Такий вийшов в мене такий відеокліп. <laughs> Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Далі буде. Весна попереду.